Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця, і це означає, що настав час вивчити новий звук української мови.
На минулих наших відеозустрічах ми вже вивчили такі літери А, У, О, Е, И. Вони позначають голосні звуки і зображені червоним кольором. Ще ми з вами познайомилися із літерами, які позначають приголосні звуки М, П, Т, К, Н, Х, Ф. Вони позначені синім кольором. Погляньте на екран. Хто це? Так, це бегемот. Послухайте жартівливий віршик про бегемота. Бегемот роззявив рот. Булку просить бегемот. Послухайте ще раз та спробуйте визначити, який звук ви чуєте найчастіше у віршику. Бегемот роззявив рот. Булку просить бегемот. У словах бегемот та булка який звук ми чуємо на початку слова? Звук Б. Саме цей звук сьогодні будемо вивчати. Промовте звук Б біля дзеркала. Наші губи спочатку при вимові зімкнені, а потім розкриваються миттєвим виходом повітря. Губи утворюють перешкоду повітрю, отже, звук Б приголосний. Звук Б нагадує стук барабану. Б, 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 Б. Скажімо разом Б, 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 Б. А зараз будьте уважні. Плесніть у долоні, коли почуєте звук Б. А, Б, О, Б, М, Б, Т, П, Б, У, Х, Б, Ф, Б. А тепер знайдіть звук Б у словах. Дим, бик, багаж, банан, панама, каша, Погляньте, який у мене є м'ячик-стрибунець. Він навчить нас промовляти слова по складах. Ось так, наприклад. Слово банани, скажімо його по складах. Ба-на-ни. Кубики, ку-би-ки. Барабан, ба-ра-бан. Бабуся, ба-бу-ся. А зараз пропоную пограти у цікаву гру «Продовжи слово». Я буду розпочинати говорити слово, а ви завершіть його. Додайте в кінці склад «ба». Отже, почнімо. Вер-ба. Яке слово у нас утворилося? Верба. Тру-ба. Труба. Клум-ба. Клумба. Тум-ба. Тумба. Погляньте на картинки на екрані. Назвіть, що ви бачите. Це голуб, банан, гриб, зуб, бочка, панама. В яких словах ви чули звук Б? Голуб, банан, гриб, зуб, бочка. А яке слово тут зайве? У якому слові немає звука Б? Так, це слово панама. Зробімо добре нам відому вправу. Визначимо, де у словах знаходиться звук Б, і розкладемо малюнки у вагончики потяга. Слово голуб. Де знаходиться звук Б? На початку чи в кінці слова? Голуб. Так, в кінці слова. Тож голуба посадимо в останній вагончик потяга. Де знаходиться звук Б в слові банан? Банан. Так, на початку слова. Тож банан відправляємо у перший вагончик. У слові гриб, де знаходиться звук Б? Гриб.
Так, в кінці слова. В який вагончик покладемо гриб? В останній. У слові зуб. Де знаходиться звук Б? Зуб. Так, в кінці слова. В який вагончик покладемо зуб? В останній вагон. Де чуємо звук Б у слові бочка? Бочка. Так, на початку слова. Отже, бочку покладемо у перший вагончик. Звук Б на письмі позначається літерою Б. Звук Б приголосний, отже, літера синього кольору. Щоб краще запам'ятати звук Б та літеру Б, пропоную виконати цікаві завдання із літерою Б, які ви знайдете за посиланням у Google Classroom.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Минулої п'ятниці ми дізнались історію компанії веселих друзів і з'ясували, що відчуття страху можна заспокоїти завдяки дихальним вправам та підтримки друзів. І твій страх може виявитися не таким уж і страшним, як здавалось на початку. Та поборовши страх, можливо добре провести разом час. Сьогодні я пропоную вам послухати нову історію веселих друзів. Габбі, Реггі та Семмі грали у баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семмі підкидав м'яч угору та ловив його. Реггі балансував м'ячем на носі та на хвості. Усі захопливо спостерігали, як довго Габбі може балансувати м'ячем, не торкаючись його лапками. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семмі та легко влучив у кошик м'ячем із першої спроби. Реггі до вподоби змагання. Він підхопив м'яч і, хизуючись перед друзями, спритно влучив у кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Реггі.
Друзі запропонували Габбі долучитися до гри, проте Габбі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семмі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби. А я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися із мене, подумала Габбі. Незважаючи на хвилювання, Габбі вирішила спробувати. Вона зібралася із силами і чимдуж кинула м'яч. О, ні! М'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габбі. Побачивши розчарування Габбі, Регі кинув їй м'яча для другої спроби. Ну ж бо, спробуй ще раз, підбадьорив її Регі. Габбі зробила ще декілька спроб, але зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це ж несправедливо. Звісно, що маленькій Габбі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у нього виникла ідея, як підбадьорити Габбі, і він підійшов до неї. А Семмі, ніби прочитавши думки Реггі, теж підійшов і став біля них. Габбі, ти дуже добре стрибаєш. Зберись із силами та уяви, що ми твої сходинки, підбадьорив її Семмі. Габбі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка. Спочатку, ніби на сходинку, вона стрибнула на спину Регі, а потім на спину Семмі. І ось раптом, коли Габбі збиралася кинути м'яч у кошик, трапилось щось несподіване. О, ні! Габбі влетіла в кошик разом із великим м'ячем. І м'яч, і Габбі випали з кошика. Регі та Семмі не змогли втриматись від сміху, їм здалося, що це дуже весело. О, ні, Габбі, з тобою все гаразд? Взагалі-то лише м'яч мав опинитися у кошику, сказали друзі. У будь-якому випадку я влучила в кошик, сказала Габбі, сміючись, і нарешті друзі також наважились засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семмі та Регі отримують насолоду від змагань і перемог, а Габбі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик із першої спроби, подумала Габбі. Головне, що я спробувала.
Діти, що ви відчуваєте, коли хочете спробувати щось нове? Габбі не вдалося закинути м'яч у кошик. Як друзі вирішили допомогти Габбі? Що ви робите, коли хочете підтримати друга в його спробі виконати щось нове? Під час гри у баскетбол виявилось, що баскетбольний кошик для Габбі зависокий. Тому пропоную вам сьогодні зліпити кошик, який за розміром підійде саме для Габбі. Для ліплення нам знадобиться пластилін та дошка для ліплення. Беремо пластилін, добре розминаємо його у долоньках, щоб він став еластичним та м'яким. Беремо шматочок рожевого пластиліну, скочуємо його у кулю, потім прямими рухами долоней розкочуємо короткий стовпчик. Це стійка для баскетбольного кошика. З фіолетового пластиліну зробимо щит. Спочатку загортаємо пластилін у кулю, потім сплющуємо між долонями, пальцями рівняємо краї так, щоб вийшов прямокутник. З жовтого пластиліну зробимо кільце. Згортаємо пластилін у кулю, потім прямими рухами долони робимо стовпчик тонкий та довгенький. З помаранчевого пластиліну ліпимо баскетбольний м'яч. Збираємо, немов із конструктора, кошик для баскетболу. До стійки приєднаємо щит. До щита приєднаємо кільце. Ось такий баскетбольний кошик вийшов у мене. А який кошик вийде у вас?